Доброго вечора, дорогі земляки. Закінчується 183-й день протистояння всього українського народу повномасштабній агресії. Зіткнувшись з героїчним опором нашої армії, окупанти застосовують тактику терору мирних міст, громад і жителів. Так, вчора на території країни було оголошено 189 повітряних тривог. Тільки у нас було 11. Обстрілу піддалися 58 населених пунктів, удари наносились по мирних об'єктах і мирним людям. Страшна трагедія в Чаплиному в нашій області. За уточненими даними, там в результаті ударів орків загинуло 25 цивільних, в тому числі двоє дітей віком 6 і 11 років. Продовжилися обстріли сьогодні вночі. Під ударом опинилося і наше місто. Близько другої години ночі орки завдали удару з РСЗВ «Торнадо-С» по Металургійному району Кривого Рогу. Хочу підкреслити, що реактивна система залпового вогню «Торнадо-С» має операційну дальність до 120 кілометрів, що дозволяє окупантам наносити удару далеко за лінії фронту. І на відміну від ворожих ракет і літаків, запуск реактивних снарядів не виявляється системами ППО. Орки спеціально вдарили по мирно сплячому місту реактивними снарядами із забороненими Женевською конвенцією касетними боєприпасами. Пошкоджено житловий будинок, льодова арена, адміністративні будівлі, транспортні засоби. Слава Богу, обійшлося без втрат. Також в результаті нічного обстрілу була знеструмлена одна з тягових підстанцій швидкісного трамваю на Кільцевій, але завдяки оперативно проведеним роботам до 4 години ранку електропостачання було відновлено. Також оперативно на місце обстрілу прибули інші служби, були перекриті дороги і місця можливого падіння боєприпасів. Саперами було знешкоджено 4 касетні боєприпаси, що не розірвалися. Шановні криворіжці, ця ніч ще раз нагадала, що фронт поруч. Тому ще раз наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. При сигналі пройдіть в укриття. Або, якщо перебуваєте вдома, там, де це неможливо, дотримуйтесь правила двох стін. Друге. Ні в якому разі, ні за яких обставин не чіпайте незнайомі предмети і не підходьте до них. При виявленні відразу телефонуйте 101 і 102. Навчіть всьому цьому своїх дітей. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Скажу відверто, багато хто останнім часом розслабився і не спускається в укриття.
як це було на початку війни. Більше того, багато укриттів і в багатоквартирних будинках, і на підприємствах різних форм власності зачиняють і забувають відчинити, щоб не мати клопоту. Я сьогодні доручив правоохоронним органам та органам місцевого самоврядування перевірити доступ до укриттів. Хто не розуміє, порядок буде наводитись жорстко. Якщо мене не почують, замки будемо зрізати болгаркою. І мені все одно, хто там господар, якщо люди не можуть потрапити до укриття. Будуть карні справи, але люди будуть мати можливість зайти до укриттів. Коли мова йде про безпеку людей, мені все одно, хто там власник, ще раз сказав. Прошу мене почути і потім не ображатись. Також вночі у Криворізькому районі орки обстріляли з РСЗВ «Ураган» та «Смерч» Апостолівську та Широківську громади. А Нікополь та Марганецьку громаду ворог обстріляв із градів та важкої артилерії. Без втрат. Вдень ворог обстріляв Зеленодольську громаду. Пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури та житловий будинок у селі Велика Костромка. Також орки обстріляли Червоногригорівську та Марганецьку громади у Нікопольському районі. Без втрат, слава Богу. Що стосується обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається напруженою, але на всій лінії зіткнення знаходиться під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ та Оперативного командування «Південь», ворог не має успіхів і продовжує ведення бойових дій на раніше зайнятому рубежі оборони. Бойовий дух всіх наших частин високий, вони чітко виконують бойові розпорядження. Зокрема, в результаті роботи наших ракетно-артилерійських підрозділів знищено командний пункт тактичної артилерійської групи ворога в Бериславському районі Херсонської області. Ситуація в Кривому Розі знаходиться під повним контролем військової адміністрації міста та ЗСУ. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Працюють всі комунальні підприємства та соціальні установи. Життєдіяльність міста забезпечена в повному обсязі. Продовжується робота з укріплення всіх рубежів оборони та допомога нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Життя триває. Сьогодні свій 100-річний ювілей зустрічає мешканка Кривого Рогу Любов Захарівна Башмак. Під час Другої світової війни вона була у полоні, була вивезена до Німеччини, але нацистам не вдалося зламати її дух. Після тієї війни вона працювала, виховала доньку, сина, а зараз має одного онука, дві онучки і одну правнучку. Від усього Кривого Рогу вітаю Любов Захарівну з ювілеєм.
Дорогі земляки, наші предки перемогли нацизм у Другій світовій. Наше покоління обов'язково переможе російський нацизм у нашій народній війні. Зберігаємо витримку, спокій – це теж наша зброя. Всі разом працюємо на перемогу. Вона обов'язково буде за нами. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!